Вона ще спить, вона ще трішки спить. На столику зефір, мобілка і парфумки. І я не знаю, що в наступну мить. Обійми, сльози, докори, цілунки, без партитур і зірвану чеку. І в кулаці затиснену і носиш, і вже її не вмовиш і не впросиш, вибухоніжну, словом о полку. О, ця її мінлива двоїна, ця непорочна, виклична порочність, коли женеш за двісті, а вона тобі на трасі затуляє очі. І вже здається, нуль і нуль підстав для любощів, бо прерафаеліти її занурили б у воду, наче квіти, і просто милувалися б. Вуста роздетоновуєш і в неї проростаєш, щоб якось дотривати до весни. Співаєш колискову і гойдаєш, і стережеш, як пес, її невірні сни.